У Іршаві ввечері 2 лютого трапилася смертельна автопригода. Правоохоронці встановили, що 23-річний житель села Ільниця, керуючи незареєстрованим мотоциклом «Геон», перетнув зустрічну смугу руху, виїхав на тротуар, де допустив зіткнення з бетонною огорожею. Внаслідок цього 15-річний пасажир, який перебував без захисного шолома, отримав тілесні ушкодження, від яких помер у кареті швидкої. До лікарні з тілесними ушкодженнями доставили і водія мотоцикла.
Після його освідування з'ясувалося, що за кермом він перебував в стані алкогольного сп'яніння. В його крові виявили 1,7 проміле алкоголю. Наразі він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і його поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Його ось такі дії кваліфікували в поліції за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції цієї статті йому загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном від 5 до 10 років.